Рух «Захопи» народився кілька місяців тому спонтанно у Нью-Йорку, де виріс навколо протесту проти впливу на життя американців фінансових установ на Уолл-стріт. З Нью-Йорку рух поширився по всій країні. Наметові містечка та протести у ці дні можна побачити у великих та маленьких містах Сполучених Штатів. Хоча рух не має чітко визначених лідерів та структури, до нього приєднуються і підтримують тисячі американців та безліч організацій. Критики прогнозували цьому явищу коротке життя, однак рух «Захопи» навпаки зростає та міцніє, розповідає Наталія Леонова.
Це приміщення використовується як склад, відправний та приймальний пункт для всього необхідного, чим користуються учасники акції «Захопимо Волл-стріт». Приміщення було надане спілкою вчителів та розташовано лише у трьох кварталах від парку Зукаті, де відбуваються протести. Джастін Стрекал приїхав з Клівленда, штат Огайо.
We are all storing it here, making sure that our working sites at the camp are all fully stocked with any things that they need for the day, and we are storing the rest of it um, to be able to sustain a long-term occupation.
Ось тут ми зберігаємо весь провіант. Ми слідкуємо, щоб учасники акції мали все необхідне на день. Решта лишається тут. Ми готові до довготривалої акції.
Кожного дня сюди прибувають чотириста коробок пожертв. Люди дарують ковдри, спальні мішки, куртки. Джастін каже, особливо цінним подарунком є шкарпетки, які дуже стають в нагоді після дощу. Приходять сюди також і засоби гігієни – зубна паста, щітки, шампунь, дезодоранти та засоби першої медичної допомоги. Інший волонтер Корі Томпсон, який приїхав у Нью-Йорк з Міннеаполіса, штат Міннесота, каже, що ті прихильники протестів, які не можуть особисто взяти участь в акції, радо жертвують.
We're seeing from as far as way as New Zealand, Australia.
Надходять посилки з Нової Зеландії, Австралії, Південної Кореї, Японії.
I've seen uh, South Korea, Japan, and you know, in the country, I can't even think of a state.
Щодо США нема жодного штату, звідки ми б не отримали пожертву.
Джастін називає це приміщення організованим хаосом, який постійно перебуває у процесі відсортування та інвентаризації. Вони вже отримали пожертву на суму понад двісті п'ятдесят тисяч доларів. Він каже, що організатори протестів намагаються купляти устаткування та провіант лише з країн, які дотримуються принципів справедливої торгівлі.
We wanted to make sure that the people, that the companies that we were supporting by purchasing their products for our, for our use, were treating their workers, you know, in, in, in a humane and, and fair way.
Ми хочемо бути певними, що ті компанії, які ми підтримуємо тим, що купляємо їх продукцію, гідно та справедливо ставляться до своїх працівників.
Волонтери визнають, що якась частина провіанту витрачається на нахлібників, які приходять на протести лише за безкоштовною їжею. Втім, каже Корі, він відчуває величезне піднесення, коли в кінці довгого робочого дня він приходить в парк Зукаті підтримати демонстрантів. Наталія Леонова, Голос Америки.